Не голишся взимку, бо ходиш в штанах, тому що цього і так ніхто не побачить.
Винна. Жесть.
Блін, я маю щось. Ні, я не маю що сказати. Я інколи, типу, читерю з цим, але буває таке, що я думаю, ну так, ну пора вже.
Доїдала страву, навіть коли не хотіла, бо заплатила за неї.
Давай. Боже, дуже смачно, але дуже гостро, піздець.
Фух, воно стає гірше просто з часом.
Хочеш бути мась, чому хмарка плаче, а не працювати двадцять чотири на сім.
Я буду щоразу писати дуже сильно.
Ні, я хочу працювати двадцять чотири на сім.
Моє життя поєднує обидві ті сторони.
Да. Чому ми спілкуємося?
Знайомилась в барі з хлопцем, просто щоб на халяву випити.
Ні, пропускаємо. Все. Такі виховані.
Працювала на роботі, яка не подобається, але там добре платили.
Перепрошуємо в медицині.
Так, нам не подобається і нам не платять.
Заходьте на кебаб Вогень, якщо ви хочете отримати шалені емоції і сльози.
Дуже смачно, дуже гостро, дуже емоційно.